З слів людей, ну, знаєте, про хорошу людину говорять багато. За той недовгий період часу, який він був з хлопцями, всі його поважали, всі любили. Постійно хлопці казали, що Альоша щось придумає, Альоша щось зробить. Ми з Олексієм були знайомі, на жаль, недовгий час, але запам'ятається він мені як дуже добра, щира людина, яка постійно відкликалася на будь-які потреби. При першій необхідності можна було позвонити до Олексія, і він завжди міг підтримати, допомогти.
Олексій ріс так, як всі діти. Був веселий, шеботливий такий хлопчик. Ну, він був дуже компанійський, дуже був добрий хлопець. Його призвали перед Новим роком. Він вчився, проходив військове навчання в Кам'янці. У нього був наказ виконувати завдання, і він зі своїми побратимами поїхав на завдання, де попали під обстріл, і він і ще його один побратим згоріли в машині, а двоє ще отримали сильні опіки. Це все, що я знаю. Залишилася дружина вагітна, дві дівчинки маленькі, мама, батько. Знаючи його, я ніколи не думала, що він настільки буде люблячим таким батьком. Це він є прикладом всім. Він дуже за сім'ю, особливо за своїх дівчаток, він дуже хвилювався. Дружину так само, він дуже люблячий батько. Коли він був у відпустці, ми так сиділи з ним, розмовляли, і він ніби відчував, він сказав, що тітя Галя, я не боюся померти. Треба, я піду куди треба. Я просто боюся, що мої діти будуть страждати. Але я знаю, каже, що ви мене не залишите, ви привезете мене додому. Волю його я виконала. Але для дітей батька немає. Дівчатка повиростають, а третя дівчинка, вона навіть знати не буде, який батько.